Я вже ділилася з вами рецептом улюбленої пасти, яку готую дуже часто. Сьогодні я хочу опублікувати рецепт дуже простої лазаньї. Це справжній порятунок, якщо ви чекаєте гостей. Готується дуже просто, а інгредієнти можна брати абсолютно різні, підійдуть будь-які овочі. Цей рецепт я придумала не просто так. Щороку я влаштовую собі детокс місяць, очищаю організм, намагаюся, принаймні, повністю виключаючи всі продукти тваринного походження і, звичайно, алкоголь. Грішу тільки сиром. У Франції відмовлятися від сиру – найважче випробування, і ось, щоб цей детокс здавався мені не дуже важко, я експериментую з вегетаріанськими стравами. Виходить настільки смачно, що про м'ясо я геть забуваю. Для основи лазаньї я використовую баклажани, кабачки, перець і цибулю. А в якості соусу – італійський соус від Гейнц пощастило тим, хто в Україні. У Франції цей соус знайти неможливо, я його завжди везу з Києва. Даний рецепт розрахований на чотири персони. Інгредієнт. Листи для лазаньї щодо розміру форми. Баклажан один шт, кабачок один шт, лук один головка, червоний перець один шт, італійський соус Гейнц один банка, моцарелла двісті г, пармезан для подачі, базилік для прикраси, сіль, перець, часник за смаком, рослинна олія для смаження. Спосіб приготування. Для початку наріжте цибулю і перець. Зверніть увагу, що різати їх потрібно дуже дрібно, щоб лазанья потім не розвалювалася. Після цього наріжте також дрібно кабачок і половину баклажана. Половинку баклажана краще очистити від шкірки. Кабачок можна різати з шкіркою. Другу половинку баклажана разом з шкіркою наріжте на дуже тонкі кружечки. На рослинному маслі посмажте все дрібно нарізані овочі, додайте сіль, перець і часник за смаком. Додайте один-п'ять столові ложки італійського соусу і перемішайте. Соусу багато не потрібно, інакше лазанья буде розвалюватися. Далі відкладіть овочі і підсмажте кружечки баклажана, щоб позбутися від зайвого жиру. Після смаження покладіть їх на паперовий рушник, щоб воно ввібрало зайве масло. Тепер почніть збирати лазанью. Дно форми покрийте італійським соусом Гейнц, після цього покладіть листи лазаньї. Далі на листи викладіть обсмажені овочі, після цього тонко нарізану моцарелу, не переборщіть з сиром. Повторіть ще один шар так само, як описано вище. Додайте трохи соусу, а потім закрийте шар кружечками баклажанів, відправте лазанью в духовку на тридцять хвилин, температура сто сімдесят градусів. Дістаньте лазанью, викладіть зверху моцарелу і відправте знову в духовку до тих пір, поки не утвориться золотава скоринка. Дістаньте, посипте свіжим базиліком і дайте охолонути п'ять-десять хвилин, наріжте і подавайте до столу, посипавши пармезаном. Приємного апетиту!